Hi there! Я рада знову вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами читаємо статтю B B C. Я, до речі, дуже раджу читати новини англійською мовою, тому що саме в новинах ми можемо підчерпнути для себе величезну кількість крутої лексики. Сьогодні ми будемо розвивати наш словниковий запас на військову тематику. Будемо читати B B C новину, пов'язану з нашою країною. Не звертайте увагу, що протягом відео буду дивитися в бік, тому що тут стоїть мій ноутбук. І на мою дитину також не звертайте уваги, вона інколи буде з'являтися перед камерою, тому що вона любить бути в центрі уваги. Let's get started.
Сьогодні ми будемо з вами читати статтю, яка називається Ukrainians' European Allies Say Peace Talks Must Include Kyiv. І з цього заголовка ми можемо вивчити вже перше слово ally – союзник. Європейські союзники кажуть, що розмови про мир повинні включати Київ. Я думаю, це максимально очевидно. European allies have rallied behind Ukraine in a renewed surge of support, insisting that any peace talks with Russia must include Kyiv. Ми вже з вами знаємо слово ally – союзник. Тут у нас з'являється нове слово rally. Це слово означає згуртуватися. Європейські союзники згуртувалися behind, за спиною України, in a renewed surge of support, як в оновленому сплеску підтримки, insisting, наполягаючи that any peace talks with Russia must include Kyiv. Наполягаючи, що будь-які розмови про мир з Росією повинні включати в себе Київ. A joint statement issued by the leaders of the U K, France, Italy, Germany, Poland, Finland and the European Commission came ahead of U S President Donald Trump's meeting with his Russian counterpart Vladimir Putin in Alaska on Friday. Тут у нас з'являється такий цікавий вираз a joint statement, який означає спільна заява. І ще одне цікаве слово як counterpart. Це слово означає колега або партнер. Спільна заява, зроблена лідерами Великої Британії, Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Фінляндії та Європейської комісії, була оприлюднена напередодні зустрічі президента С Ш А Дональда Трампа з його російською, російським колегою Володимиром Путіним на Алясці у п'ятницю. A White House official has said that Trump is willing to hold a trilateral meeting, which would also include Ukrainian President Volodymyr Zelensky, but for now it remains a Trump-Putin summit and initially requested by the Russian leader. Тут з'являється нове цікаве для нас слово. A trilateral meeting означає тристороння зустріч. Представник Білого дому заявив, що Трамп готовий провести тристоронню зустріч, у якій також візьме участь президент України Володимир Зеленський, але наразі це залишається самітом. Трамп-Путін Як і було спочатку заплановано російським лідером. Цікавий вираз як dead decisions – мертві рішення. І також вираз amount to, як дорівнювати. Зеленський сказав, що будь-які домовленості без Києва будуть дорівнюватися мертвим рішенням, тобто рішенням, які будуть неактуальні. Trump has previously suggested that he could start by meeting only with Putin, telling reporters he planned to start off with Russia. But the U S president also said that he believed we have a shot at organizing a trilateral meeting with both Putin and Zelensky. Раніше Трамп припустив, що може розпочати зустрічі лише з Путіним, заявивши журналістам, що він планує почати з Росії. З цього можемо вивчити вираз start off – починати щось робити. Але американський президент також сказав, що вважає, у нас є шанс організувати тристоронню зустріч за участю як Путіна, так і Зеленського. З цього ми можемо вивчити ще один вираз we have a shot at. У нас є шанс. Whether Putin would agree to this is unclear. He has refused several opportunities to hold direct talks, and the two leaders have not met face-to-face since Putin launched a full-scale invasion of Ukraine more than three years ago. З цього абзацу можна вивчити ще один корисний вираз full-scale invasion – повномасштабне вторгнення. Можна ще виділити слово launch – запустити. Ще цікаве слово face-to-face – особисте, як обличчя до обличчя. Чи погодиться на це Путін, наразі не зрозуміло. Він відмовився від кількох можливостей провести прямі переговори, і два лідери не зустрічалися особисто відтоді, як Путін розпочав повномасштабне вторгнення в Україну понад три роки тому. Speaking on Friday, Trump also suggested that there will be some swapping of territories in order for Moscow and Kiev to reach an agreement, to which Zelensky reacted strongly. Звідси можна виділити вираз swap, який означає обмінюватися. Виступаючи у п'ятницю, Трамп також припустив, що буде певний обмін територіями, аби Москва та Київ могли досягти домовленості, на що Зеленський різко відреагував, і ми його розуміємо, тому що нам не потрібні території жодні, окрім наших. We will not reward Russia for what it has perpetrated, he said on Telegram. Any decisions against us, any decisions without Ukraine are also decisions against peace. Цього можна виділити слово perpetrate. Воно означає вчинити. Може використовуватися в значенні вчинити злочин. The Russians still impose the idea of exchanging Ukrainian territory for Ukrainian territory with consequences that guarantee nothing but more convenient positions for the Russians to resume the war.
He added defiantly. Так, ми можемо е, виділити тут деякі корисні слова по типу defiantly, виклично, як зухвало, to resume the war, відновити війну. Ми не будемо винагороджувати Росію за те, що вона вчинила, заявив він у Телеграм. Будь-яке рішення проти нас, будь-яке рішення без України – це також рішення проти миру. Росіяни усе ще нав'язують ідею обміну української території на українську територію із наслідками, які не гарантують нічого, окрім зручніших позицій для росіян, щоб відновити війну, додав він як виклично, як зухвало. C B S and B B C's U S media partner has reported that the White House is trying to sway European allies to accept an agreement that would include Russia taking the entire Donbas region in eastern Ukraine and keeping the Crimean Peninsula. Звідси ми можемо вивчити знову декілька гарних виразів по типу try to sway – намагаються схилити, намагаються вплинути на, на європейських колег allies. Ми вже знаємо це слово, союзників точніше. І Peninsula – це півострів. C B S, американський медіапартнер B B C, повідомляє, що Білий дім намагається схилити європейських союзників до прийняття угоди, яка передбачатиме передачу Росії всього е, Донбасу на сході України та збереження за нею Кримського півострова. The European leaders in their statement released late on Saturday night stressed that international borders must not be changed by any force. Ukraine has the freedom of choice over its own destiny, they said, stressing that their nations would continue to support Ukraine diplomatically, military and financially. Звідси ми знову можемо вивчити деякі, декілька цікавих виразів по типу release, да, оприлюднювати, international borders, міжнародні кордони, freedom of choice, свобода вибору. Європейські лідери у своїй заяві, яка була оприлюднена пізно в суботу ввечері, наголосили, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Україна має свободу вибору щодо власної долі, зазначили вони, підкресливши, що їхні країни й надалі підтримуватимуть Україну дипломатично, військово та фінансово. The leaders also said that a diplomatic solution is critical not just to protect Ukraine, but also Europe's security. It's not just Ukraine that is struggling to be part of the Alaska meeting. European allies are also worried about their lack of influence over the outcome of any agreement that Trump could reach with Putin. Звідси ми можемо виділити декілька цікавих слів по типу diplomatic solution – дипломатичні рішення, lack of influence – як відсутність впливу, outcome – результат. Лідери також зазначили, що дипломатичне рішення є критично важливим, і це стосується не лише захисту України, а й безпеки Європи. Не лише Україні важко стати учасницею зустрічі на Алясці. Європейські союзники також стурбовані відсутністю впливу на результати будь-якої угоди, яку Трамп міг би досягти з Путіним. In a post on X on Saturday, French President Emmanuel Macron raised concerns about Russia and the U S excluding European involvement.
Europeans will also necessarily be part of the solution as their own security is at stake, he wrote. On Sunday, Zelensky thanked the allies for their support. The end of the war must be fair, and I'm grateful to everyone who stands with Ukraine and our people today for the sake of peace in Ukraine, which is defending the vital security interest of our European nations, he said. Перше, що ми можемо виділити, це X, це зараз так називається Twitter. Цікаві вирази по типу vital, життєво важливий, fair, fair – це справедливий. У дописі в Твіттері у суботу президент Франції Еммануель Макрон висловив занепокоєння тим, що Росія та США виключають участь Європи. Європейці також обов'язково будуть частиною рішення, адже на кону стоїть їхня власна безпека, написав він. У неділю Зеленський подякував союзникам за їхню підтримку. Кінець війни має бути справедливим. І вдя... і... І я вдячний кожному, хто сьогодні стоїть разом з Україною та нашим народом заради миру в Україні, що захищає життєво важливі інтереси безпеки наших європейських держав, сказав він. Europe has taken a tough approach to Moscow, including imposing sanctions against Russian entities and providing military aid for Ukraine, Zelensky said. He told Macron in a phone call on Saturday that the key was to make sure that Russians do not get to deceive anyone again. We all need a genuine end to the war and reliable security foundations for Ukraine and other European nations, the Ukrainian leader said. Цікаві вирази можна виділити по типу tough approach, жорсткий підхід, impose – запроваджувати, military aid – військова допомога, deceive – обдурити. Європа зайняла жорстку позицію щодо Москви, зокрема запровадила санкції проти російських структур і надала військову допомогу Україні. Зеленський сказав, що у телефонній розмові з Макроном у суботу наголосив, що ключовим є забезпечити, аби росіяни більше нікого не могли обдурити. Усім нам потрібен справжній кінець війни та надійні основи безпеки для України та інших європейських держав, заявив український лідер. U S diplomacy with Europe and Ukraine fell to Vice President J D Vance on Saturday when he visited the U K and held talks with Foreign Secretary David Lammy, as well as two of Zelensky's top aides. Thanking Vance for the discussions, Andriy Yermak, the head of Zelensky's office, stressed the need for Ukraine to be included. A reliable, lasting peace is only possible with Ukraine at the negotiating table, he said. A ceasefire is necessary, but the front line is not a border. Fell to, як перейшла до когось або була покладена на когось. Top aides – провідні радники. Negotiating table – це як стіл перемовин. Ceasefire – перемир'я. Frontline – це в нас фронт. Дипломатія США з Європою та Україною перейшла до віце-президента Джей Ді Венса у суботу, коли він відвідав Великобританію та провів переговори з міністром закордонних справ Девідом Лемі, а також двома провідними радниками Зеленського. Дякуючи Венсу за обговорення, Андрій Єрмак, керівник Офісу Зеленського, наголосив на необхідності включення України. Надійний та тривалий мир можливий лише за участі України за столом перемовин, сказав він. Перемир'я необхідне, але фронт не є кордоном. The summit in Alaska, the territory which Russia sold to the U S in uh, eighteen sixty-seven, would be the first between sitting U S and the Russian president since Joe Biden met Putin in Geneva in June uh, twenty twenty-one. Nine months later, Moscow sent troops into Ukraine. In twenty twenty-two, the Kremlin announced uh, the annexation of four Ukrainian regions: Donetsk, Lugansk, Zaporozhye and Kherson, despite not having full control over them. Які цікаві слова можна тут виділити? Ну, слово саміт, яке ми тут же зустрічали, це саміт. Sell to – продати комусь. Troops – це війська. До речі, цікавий факт. Скільки разів я вже читаю B B C статті про війну, чомусь B B C постійно називає саме російські війська словом troops, яке зізвучно зі словом трупи. Саміт в Алясці, території, яку Росія продала США у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, став би першим між діючими президентами США та Росії з часу зустрічі Джо Байдена з Путіним у Женеві в червні дві тисячі двадцять першого року. Дев'ять місяців по тому Москва ввела війська в Україну. У дві тисячі двадцять другому році Кремль оголосив про анексію чотирьох українських територій – Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон, незважаючи на те, що не мав повного контролю над ними. Moscow has failed to achieve a decisive breakthrough in its full-scale invasion, but occupied large swath of Ukraine's eastern territory. Ukrainian offensives, uh, meanwhile, have not been able to push the Russian forces back. Можемо підчеркнути для себе вираз як decisive breakthrough, як вирішальний прорив. Москва не змогла досягти вирішального прориву у своєму повномасштабному вторгненні, але займає великі території на сході України. Тим часом українські наступальні операції не змогли відкинути російські війська. Unfortunately. So, and that's all. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. До зустрічі в наступних відео.